Вони не бояться ані застуди, ані прогулів, ані ректорського гніву. Та все може змінити новий закон про вищу освіту.
Якщо я не прогуляю сьогодні пари, то, можливо, вже завтра мені не треба буде йти на ці пари.
З'явиться пункт, що студента можна буде відрахувати за порушення навчального режиму. Таким чином, за відвідування фактично акції протесту студента зможуть відраховувати, якщо майбутній законопроект Єфремова і Луцького буде прийнятий.
Мерзнути на морозі ці молоді люди будуть, аби не допустити скорочення держзамовлення, примусових відпрацювань студентів-бюджетників, обмеження прав їхніх профспілок, мізерних стипендій та збільшення платні за навчання.
Ректори вузи будуть піднімати змогу оплату за освіту, яку батьки наші ледве тягнуть. Тобто ми ж видно, що ми не діти багатих батьків, які зможуть вчитися.
Почути вимоги молоді мали автори законопроектів, зокрема народні депутати Мірошниченко, Єфремов, Зарубінський, Луцький і Самойлик. Втім, обговорювати свої творіння зі студентством, принаймні сьогодні, вони не захотіли і не з'явилися на засідання профільного комітету парламенту.
З сумом констатую, що деякі живі й притомні колеги, які ще в першій половині дня засвідчили своєю повагою сесійну залу, не зібралися сьогодні на комітет. І нас є четверо з 10, це значить, що кворуму немає.
Відтак запрошені на засідання комітету науковці та група студентських активістів так ні з чим і розійшлися. А їхні, можливо, і доленосні для української освіти рекомендації розтанули в просторі парламентських коридорів. Наталія Бордійчук, Євген Камінський, День СІТІ.